В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми слухали притчу про блудного сина і акцентуємо увагу на старшому синові, який є більше для нас відповідним зразком, підказкою, яку ми повинні прийняти, щоб орієнтуватися у Великому пості. Ми знаємо, що старший блудний син каже до Бога Отця: твій син. Тобто він відмовляється визнати свого брата як е, брата. Він каже, якщо він твій син, то тоді я не твій син. Твій син, не мій брат, а твій син. І щоб нам цю притчу легше застосувати у нашому житті, у житті нашої святої парафії, нам треба е, ну, якісь набути навички, які вже в житті у нашому відпрацьовані, які вже для нас відомі. Коли блудний син каже, що це не його брат, то він робить агресію. Коли в нас є чужі люди, коли в нас нема братів в Христі, коли ми можемо людину проігнорувати, то це підписати їй смертний вирок. І тому блудний син старший, він робить агресію. Ми ж проти насилля, ми проти агресії. І тому ми, ми маємо знати, що агресія проти іншого ґрунтується на простому передсуді. І цей формат надає першість тому, що було раніше, чи у категоріях біологічного початку, чи у категоріях особистої історії. Тобто, якщо ми опираємося на те, що верифіковане перевіркою даності, чи в історичному вимірі, чи в біологічному, ми іншу людину відкидаємо. Відкинути іншу людину – це усвідомлювати себе рецепцією минулого, фіксувати себе на досвіді того, що було і пройшло. Те, що може бути виміряне, обстежене, зафіксоване у реєстрах і архівах. Оце і є Позиція старшого сина – бути агресивним – це визначатися минулим. Коли наше теперішнє не, не визначається майбутнім, якщо майбутнє не є причиною нашого теперішнього життя, то ми маємо право з точки зору спокусника, диявола, гніватися, ображатися, вважати людей чужими. Та й сказав старший син: твій син, а не мій брат. Оце і є агресія, це і є примат природи над особистістю, робить людину агресивною. І в цьому сенсі нам треба виявити синонім. Що є синонімом агресивності? Не в етимологічному значенні, а у сенсовому. Це є передбачуваність і інвентаризованість. Якщо людина інвентаризована, якщо вона передбачувана, то вона залякана. Вона хоче жити так, щоб все виглядало і було, виходячи із її бачення. І якщо її бачення буде відповідним чином підважене, то людина починає переживати. І починається так званий самосаботаж. Тому агресія – це деперсоналізація людини, це анексія людяності на базі руйнування образу Божого. Тому коли людина експлуатує колективну пам'ять всупереч пам'яті есхатологічній, то тоді вона людину архівує. Тоді людина стає передбачуваною і архівованою. Вона перетворюється на річ. А річ можна відкинути. Якщо молодший брат не є органом єдиного тіла в отці, ну то тоді його можна відкинути, його можна ігнорувати, йому можна приписати будь-який злочин і винести будь-який вирок. Тому коли Бог каже «любіть ворога, любіть ворога», то це значить не називай перед Богом іншу людину просто його сином, його донькою. А скажи, це мій брат, а ти наш батько. Тоді це буде вже правильний процес посту. Тому що ми в піст повинні відійти від формули агресії.
Ми з вами сьогодні вже говорили, що формула агресії вираховується як відповідний каїнський код ненависті, байдужості. І, і таким чином вираховується за антихристиянською формулою. Абсолютизація природи за рахунок особи. Значить, що таке агресія? Коли людина закохана в свою природу, ігнорує себе, в принципі, ігнорування іншого. Тому що відсутність агресії – це суб'єктивно-суб'єктні стосунки. А якщо людина веде комунікацію своєю природою, то це є індивідуальність. А індивідуальність – це і є агресія і проти себе, і проти Бога, і проти ближнього. І тоді нема миру Ісуса Христа. І тоді людина має ненависть до Бога. Вона не здатна з Богом жити в мирі. Як ми кажемо, станьмо побожно, станьмо зі страхом, будьмо уважні. Станьмо побожно, мир з Богом, станьмо зі страхом, мир з людиною, будьмо уважні, мир із собою. Людина, яка персоніфіковує собою старшого сина, вона не може бути в мирі ні з собою, ні з Богом, ні з ближнім. Чому? Тому що вона визначається загально природніми даними. І тоді нема альтернативі е, гріхові. Тоді людина не може воскреснути. Бо коли ми кажемо про піст, то ми кажемо, треба максимально знищити перепони, які не пускають нас до Бога. Оце і є покаяння. Покаяння полягає не в тому, що ми вважаємо яку річ, якусь, якусь подію, якусь річ дуже поганою. А покаяння полягає у тому, що просто ця річ заважає нам йти до Бога. Тобто, якщо людина не краде, то вона має розуміти, вона не краде не тому, що красти це погано. Зрозуміло, що це погано, але вона не краде тому, що це не дає їй змоги зустрітися з Богом. Вона любить Бога, тому не краде. І тому тоді не красти не буде ціннісним саме в собі. Тому що старший блудний син, він не крав. Він старався виконувати всі рекомендації батька. І що вийшло? Він батька зненавидів. Тому що цінністю була якраз якась робота, а не мета, яка має цю роботу визначати. І тому мистецтво Постити – це навчитися бути любимим Богом. Блудний старший син не захотів, щоб Бог його любив. Він не прийшов на гостину. Він не прийшов на ра-, е, розділити радість Отця. Він образився. Значить, він свою роботу зробив цінніс-, цінністю, яка перевершує цінність спілкування і стосункам із Богом. Тому оця сьогоднішня розповідь євангельська закликає нас бути мужніми, впізнавати любов, яка на нас звернена. Старший син не впізнав любові Божої. Чому? Тому що образився. Тому щоб реалізувати любов Божу, направлену на нас, треба актуалізувати етичну етику, етичну асиметричну етику. Людина до мене ставиться, виходячи із своїх принципів, але я до людини повинен ставитися, виходячи із того статусу, який є для мене рекомендований Божими заповідями. Таким чином, якщо б старший син використовував асиметричну етику, якщо б він не очікував від свого брата якоїсь зустрічної любові чи покаяння, то він би його любив. А оскільки він не використовував асиметричну етику, а використовував відповідні моральні принципи заробітку благодаті, то, безумовно, він не потрапив на ту трапезу, яка називається Царством Божим. Тобто він став апологетом смерті, він став апологетом егоїзму, він є апологетом смерті, він є людиною, яка є агресор, тільки тому, що іншу людину він перетворює на річ. Таким чином, коли його гносеологічні засоби увійшли у конфронтацію із самоусвідомленням себе через іншого, він починає людину ненавидіти. І можна із притчі сказати, він зненавидів свого брата, тому що швидше зненавидів Бога. Якщо би він свого батька не зненавидів, то він би заради Бога любив свого брата. А він скоріше зненавидів Бога, а потім вже і зненавидів свого батька. Таким чином, оцей, оцей принцип для нас важливий, щоб ми правильно оцей тиждень після неділі блудного сина, щоб ми цей тиждень, готуючись до неділі про страшний суд, правильно зробили ревізію свого життя. Роздивилися крізь цю притчу як засіб, як інструмент, що нам треба взяти у церкві, щоб ми не поводилися так з Богом, як з ним повівся старший блудний син. Тому що Бог любить, а старший блудний син відмовляється. І коли старший блудний син не прийшов на царську трапезу, на євхаристійну трапезу вічного життя, то він собі створив пекло. Таким чином, пекло – це коли людина хоче заслужити рай. А рай – це подарунок. І тому подарунок може прийняти будь-хто. Відповідно, тоді не буде ворожнечі. Вчимося жити у Христовому мирі. Амінь.